Радий вас вітати, друзі! У ігровій індустрії багато ігор, які можуть кинути вам справжній виклик. Dark Souls, Sekiro, Bloodborne, Demon Souls – про них ви усі знаєте. Але є ігри, у які я грав ще коли був малий. Тоді не було такого різноманіття ігор, і взагалі у нас серед друзів була одна приставка на десять людей. Я думаю, мене зараз багато хто зрозуміє. У світі відеоігор є проекти, які зможуть знищити вашу нервову систему. Можливо, ви про них чули, а можливо і ні. Для когось, я навіть впевнений, ці ігри були легкими, тож давайте просто приймемо те, що більшість людей не зможуть пройти ці ігри, не розбивши свій геймпад або клавіатуру. У відео будуть як старі ігри, так і нові, і це не топ, а просто перелік ігор, тому тут немає першого і останнього місця, якось так. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це найскладніші ігри усіх часів. Давайте розпочнемо з часів, коли замість Steam і іншого були дядьки, які на вулицях біля якогось універсаму продавали та обмінювали картриджі. Згадали? Добре. Багато хто пам'ятає гру під назвою Contra. Вона відома не лише тим, що познайомила геймерів з легендарним кодом Konami, а й тим, що була однією з перших і найприємніших кооперативних ігор на Sega і багато інших консолей того покоління. Загалом серія налічує чотирнадцять проєктів, які виходили на різні платформи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У грі усе починається як боротьба двох героїв, схожих на Рембо, з ордами ворожих солдатів. Незабаром усе це перетворюється на боротьбу не на життя, а на смерть проти дивної інопланетної раси. Я досі пам'ятаю, як ми з друзями проводили години за грою, намагаючись пройти її. І досі згадую рівень з водоспадом. І мене починає тіпати. Так, хтось скаже, це легко було, але не для мене. Ghost and Goblins – гра, яку створила компанія Capcom у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Одразу скажу, я так і не пройшов цю гру до кінця, мені не вистачило терпіння. У Ghost and Goblins гравець керує лицарем на ім'я Сер Артур, який повинен перемагати зомбі, огрів, демонів, циклопів, драконів, ну загалом усю нечисть, яку тільки можливо пригадати, щоб урятувати принцесу із дуже креативним ім'ям Прин-Прин, яку викрав Астарот, король світу демонів. Знаєте, багато ігор того часу ставили перед гравцем завдання знайти і врятувати принцесу з замку. Однією з таких ігор і є Ghost and Goblins. Вам потрібно бути дуже уважним, тому що коли по вашому персонажу влучають, він втрачає частину своїх обладунків і може дійти до того, що сер Артур буде бігати майже голяка. Так, дивитись на ці неприкриті пікселі – це просто жах.
Oh my.
Загалом у нас ця гра не була настільки популярною, як на заході, але ті, хто грав, я впевнений, скажуть, що вона на той час була однією з найскладніших ігор.
Давайте я зараз нагадаю про повний кошмар багатьох. Усі пам'ятають гру Battletoads і усі пам'ятають місію із перегонами. Гадаю, багато людей зараз отримали мікроінсульт після згадки про це. Це був справжній кошмар. Ця гра була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і одразу захопила увагу гравців. Ну звісно, у якій ще грі ви можете грати за двох мутувавших жаб. Не беремо у рахунок черепашок ніндзя, про них поговоримо пізніше. Так ось, дві антропоморфні ропухи, Реш та Зіц, повинні врятувати своїх друзів – ропуху Пімпла та принцесу Анжеліку від темної королеви, що править планетою Рагнарок. Допомагати їм у цьому буде професор Ті Берд зі свого космічного корабля під назвою Гриф. Звучить вже захоплююче, правда? Хоча це відносно складна гра для одиночної гри, складність зростає в геометричній прогресії, коли ви граєте з другом. Тому що, наприклад, у грі є Friendly Fire, і його ніяк не можна вимкнути. Крім того, пам'ятаєте клятий рівень з перегонами, про який я казав на початку? У ньому вам потрібно було уникати перешкод і мати рефлекси, як у кобри, і дуже феноменальну пам'ять. А ще у вас було лише три життя. Господи, свого часу ця гра руйнувала дружбу. Так як я згадав вище про черепашок ніндзя, давайте згадаємо чудову гру, яка подарувала багато приємних і не дуже моментів багатьом гравцям. Ця гра була однією із перших ігор, в якій я пам'ятаю, як розлютився, застрягши на одній конкретній локації. Це була підводна ділянка, де гравцям потрібно було провести свою черепашку через лабіринт смертельно небезпечних електричних водоростей. Звичайно, з достатнім старанням і терпінням гру можна було б пройти, не напружуючись, але через підводні локації я побачив смерть Шредера тільки коли мої нервові клітини повністю вигоріли. Якщо мені не зраджує пам'ять, я навіть зламав один геймпад, але це не точно. Мегамен дев'ять – ще одна чудова і складна гра від компанії Capcom. Уся серія цих ігор відрізняється високим рівнем складності. Мегамен дев'ять заслужила репутацію найскладнішої гри в серії, тому що пройти всі її рівні і перемогти всіх босів досить важко. А той, хто наважився пройти гру на сто відсотків, повинен стати справжнім майстром гри, оскільки гра вимагає, щоб гравці пройшли її без смертей і без використання енергетичних баків. Як може підтвердити кожен, хто грав у Мегамен, ці досягнення практично неможливі для звичайного геймера. Та й взагалі, якщо просто спробувати пройти цю гру, це буде не надто легким завданням. Можу із упевненістю сказати, ця гра заслуговує звання однією з найскладніших ігор у світі. Неможливо не згадати легендарну гру про Маріо. Це було б щонайменше дивно. Мова піде про Super Mario Bros. The Lost Levels. Ця гра стала справжнім хітом на ен і ес, тож не дивно, що Nintendo одразу ж взялась за роботу над продовженням гри.
У сиквелі команда розробників вирішила значно підвищити рівень складності, додавши особливо складні перешкоди та нові небезпеки, ну, наприклад, отруйні гриби, щоб тримати гравців у напрузі. Ця гра, можливо, найскладніша гра в серії з коли-небудь випущених. Вона була визнана занадто складною для західної аудиторії. Ось так все було серйозно. Ми усі полюбляли грати у Маріо, коли були малими, але саме ця гра не дуже спонукала гравців почати її проходження. Давайте поговоримо про щось більш сучасне, але не менш складне. Одразу скажу, не треба довіряти яскраво намальованому стилю цієї гри і веселим героям із якимись фліжанками замість голів. Cuphead – це не лише відсилання до мультфільмів тисяча дев'ятсот тридцятих років, а й до ігор, таких як Контра та Мегамен, про які я вже розповідав вище. Cuphead – надзвичайно складна гра, яка вимагає від гравців опанування моделей поведінки босів і майже ідеального таймінгу, якщо все ж таки вони сподіваються перемогти. Як і в Контра, жорстка складність Cuphead не зменшується, якщо додати другого гравця, оскільки наявність двох персонажів на екрані може зробити деякі бої з босами ще складнішими, оскільки екран заповнюється вдвічі більшою кількістю ефектів, снарядів і усього цього хаосу. І взагалі стає незрозуміло, що відбувається на екрані. Якщо вам і вашому другу дуже сумно і ви хочете якогось челенджу, пограйте у Cuphead, вам сподобається. Хоча більшість хороших метроїдваній зазвичай мають певний рівень складності, Hollow Knight особливо відома своїми складними рівнями, ворогами та битвами з босами. У ролі мовчазного комахоподібного героя на ім'я Лицар, гравець повинен дослідити підземне стародавнє королівство під назвою Hallownest і перемогти різних босів, щоб розгадати таємницю хвороби під назвою The Infection. Ну, усе як завжди, усе банально якось. Але насправді гра занурює вас у чудовий всесвіт із цікавим ігровим процесом і на додачу кидає вам справжній виклик. Якщо по якимось причинам ви ніколи не грали у цю гру, вам потрібно спробувати. За своєю суттю, Super Meat Boy – це платформер. Механіка цієї гри добре продумана, а художній стиль і концепція захоплюють. Єдина невелика проблема полягає в тому, що гра буде постійно шматувати вас, тому що ви будете думати, що це легко. Так, можливо, ви вже багато раз у неї грали і зараз кажете, що не складно. А ось якщо не грали і хочете спробувати, попереджаю, запасайтесь заспокійливим. Ті, хто закінчить основну гру і все ж таки зуміє витримати її, повинні пройти Dark Levels, які є ще більш жорсткішими. Super Meat Boy – це класика, і тільки той, хто провів за нею деякий час і відчув, як у нього сльозились очі від розчарування, зможе по-справжньому оцінити цю гру.
А зараз згадаю про гру, яка мене стерла у порошок. Та й не тільки мене. І так, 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 я бачу спідрани цієї гри, тому не треба казати мені нічого. Getting Over It – чоловік, який сидить у котлі і рухається за допомогою молотка. Це вже звучить і виглядає складно. Задум гри дуже простий. Вам потрібно піднятись на саму верхівку, але складність полягає в тому, що ви можете швидко втратити весь свій прогрес, якщо зробите хоча б одну помилку. Немає жодних контрольних точок, лише ваше бажання продовжувати йти вперед, незважаючи ні на що. Ця гра дійсно випробовує вашу нервову систему, і я впевнений, що вона змусила кричати до сліз багатьох гравців. Якщо ви пограли в усе, що можливо, пройшли Dark Souls і інше, ласкаво прошу вас на територію справжнього хардкору у іграх. Так, хтось каже, навіщо взагалі у таке грати, я відповім, що це як челендж, який ви кидаєте самому собі, і кажете собі постійно, наскільки далеко я зможу зайти. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісний контент для вас. У мене на каналі ще багато відео, тому обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.